Ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це і на що це кошти підуть. Попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них деньги, тримають їх часто в підвалах. Їди краще купіть. От їди нормально там купить, то, в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, скиньте грошей, і вона це повідомлення ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Це мошенническі схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти? Напряму поможіть. Вообще не розібравшись в питанні, люди готові свій ресурс, а їх ресурс — це жизнь. Кожна їхня копійка — це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно куди віддають. Коротше, я не даю. Даю кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Якщо в людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і робити щось.